Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь розташовувати слова за алфавітом, користуватися словником». В підручнику це сторінки 78-79. Сіли дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Далі в нас з вами пригадаємо алфавіт і пограємося в гру «Алфавітний ланцюжок». Ваше завдання – називати букву алфавіту, називаємо слово на цю букву, слово, яке означає назву тваринки. Ну, наприклад, А – акула, Б – барсук, В – ведмідь, Г – гусак, Ґ – гава, Д – дятел, Е – ему, так, є така тварина, є пташка страус, ему, Є – єнот, а далі поставте відео на паузу і називайте тваринки. Якщо не можете назвати тваринку або такої, не існує, пропускайте цю букву, називаючи лише букву. Таким чином ми повторите алфавіт. Сьогодні ми навчимося розташовувати слова за алфавітом, користуватися словником. Сьогодні вам в нагоді стане алфавіт. Тому якщо ви маєте затруднення з знанням алфавіту, буде доречним приготувати його і час від часу в нього заглядати. Для початку запишіть число, за яким будете працювати сьогодні, і запишемо сучасний український алфавіт складається з 33 букв. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Вилучіть зайву літеру і прочитайте утворене слово. Ця літера повторюється. Яку ми літеру приберемо? Ми приберемо Ж. І вийде у нас слово алфавіт. Що таке алфавіт? Алфавіт – це розташовані літери в певному порядку. Навіщо він потрібен? На вашу думку, навіщо потрібен алфавіт? Скільки букв в українському алфавіті? Так, 33 букви. Пригадайте назви букв української абетки. Назвіть всі 33 букви правильно. Поставте відео на паузу і проговоріть весь алфавіт.
А чи знаєте ви, що найстаріше із синонімів слову алфавіт, воно утворилося від альфа і віта, назв літер грецького алфавіту? Слова азбука з давньослов'янської мови. Перші літери алфавіту називалися тоді аз і буки, а слово абетка наймолодше. Відгадайте слово, використовуючи абетку. Запишіть його. Перша буква стоїть після Л. Друга буква перед П. Третя між Б і Г. А четверта буква є першою в алфавіті. Це мова. Складіть і запишіть речення з цим словом. Запишіть в абетковій послідовності 5 імен, хлопчачих або дівчачих, які вам найбільше подобаються. Поставте відео на паузу і запишіть імена. Далі нам треба підкреслити слова з орфограмою, ненаголошені е та и в корені слова, і виписати їх в абетковій послідовності. Шукаємо ці слова. Тихо, темніє. Нам треба ось ці слова підкреслити, так? Лебідь, глибокий, зелений. Розлилась, день, село, верба, медаль, пенал, чемпіон, темно. В яких же словах буде не наголошені е та и в корені слова? Слово тихо, темніє, лебідь, глибокий, зелений, розлилась, литися, так, також буде. Ну, здебільшого тут всі слова треба записувати в абетковій послідовності. День, село, верба, медаль, пенал, чемпіон, темно. Всі слова треба написати, виписати їх в абетковій послідовності, тому що тут є слова і ті, які є перевірними, і ті, які можна перевіряти, і словникові слова. Тому ставимо відео на паузу і виписуємо ці слова в абетковій послідовності. Як працювати в абетковій послідовності? Шукаємо перша буква алфавіту А. Якщо у нас немає слова на букву А, ми беремо другу букву алфавіту Б. На Б немає. А, Б, В. Верба. Пишемо слово верба. Далі А, Б, В, Г. На букву Г. Глибокий. Записуємо його. Д, Г, Д. День. Якщо у нас на одну букву буде декілька слів, наприклад, тихо, темніє і темно, ми розглядаємо другу букву. В випадку темно і темніє і друга, і третя однаково, і четверта однаково, ми будемо розглядати аж за п'ятою, коли тут І, а тут О. Тому поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі запишіть в абетковій послідовності назви відомих тобі міст України. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте прочитаємо прізвища сучасних українських дитячих письменників та письменниць. Іван Андрусяк, Зірка Мензатюк, Любов Відута, Іван Малкович, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик. Наше завдання з вами записати ці прізвища в абетковій послідовності. За допомогою дорослих назви твори цих авторів. Спробуйте знайти твори цих авторів. Шукаючи слова за алфавітом, звертай увагу не лише на першу букву, а й на другу літеру слів. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. Давайте пригадаємо назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Запишіть їх правильно, користуючись орфографічним словником. Підкресліть орфограми у словах. Які можуть бути орфограми? Ненаголошені е, и і орфограма апостроф. Відпочиньте, поставте відео на паузу, відпочиньте. Далі попрацюємо із словником. Знайдіть в тлумачному словнику значення трьох невідомих тобі слів і запишіть їх. Спробуйте скласти речення з цими словами.
Щоб приготувати смачний салат, вибери рядок, у якому слова розташовані в алфавітному порядку. Поставте відео на паузу, спробуйте знайти такий рядок. А. Кріп, помідор, морква, огірок, цибуля. Б. Кріп, цибуля, помідор, морква, огірок. Кріп, морква, огірок, помідор, цибуля. Кріп, огірок, помідор, морква, цибуля. В якому із цих рядочків будуть розміщені слова за алфавітом? Так, це ось цей рядочок. Кріп, морква, огірок, помідор, цибуля. В кінці уроку послухайте своє домашнє завдання. Виконати вправу 6 на сторінці 79. Записати подані слова в абетковій послідовності. Пам'ятайте про те, що ми звертаємо увагу не тільки на першу букву. Якщо перша буква однакова, ми звертаємо увагу на другу, якщо друга однакова, то на третю. І так, поки не знайдемо, чим відрізняються слова. В кінці уроку беріть цеглинку, як вам працювалось, оцініть себе. Я вам дякую за урок. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!